Привіт, друзяшки! Ну що, нарешті ми приїхали на водойму. Це в нас затока річки Псел і буде риболовля з криги, як ви вже зрозуміли. Що ми, Ігорьок, сьогодні будемо на кризі робити?
Сьогодні ми будемо рибачити на жерлиці, балансири і зимові вудочки.
Клас. Просто супер. Це мій перший досвід на кризі. У Ігорька вже друга така рибалка за життя. Він пізніше розкаже, як була в нього перша.
Трішечки пізніше розповім.
Так. Не перемикайтесь, поки що підпишіться, лайкосик, коментар в кінці відео, а ми пішли збирати речі.
Розбирати речі.
Ну що, друзі, вийшли на кригу, пройшли тільки що ехолотом. Різні луночки прощупали, промацали. Трошки рибу показую. Мужичок один окуня спіймав. Льот трошечки хрустить, <laughs> трошечки очечка звужується, коли це відбувається. Ігорьок такий прямо ж на уверенном іде, бачите? Ехолот в нього висить збоку. <laughs> Ось. А Євген трошки отак потрошку чапає, бо перший раз незвично. Напишіть в коментарях, хто теж перший раз на кризі в цьому році був. Як вам ваші враження цікаво. Так, ось наші лахи. У мене такі, бачите, санчата модні. Що, жерлиці будемо ставити чи ні?
Та хуй його знає.
Ми щось за жерлиці так подумали. Тут їх вже стоїть штук 20, люди поставили, і в них ніфіга. То може ми сьогодні без них. Зараз спробуємо там, де лунки наробили, спіймати окунця. Що, Ігорок, в тебе?
Та вдягаю варежки, бо трішечки, поки ми з Євгеном оце смикали, <laughs> замерзли лапи мої.
За вудка.
Вудочка у мене зараз покажу. Опачки.
Опачки.
Дивіться, що це у нас?
Флагман.
Flagman. Flagman дуже маленька, дуже зручна.
45 сантиметрів.
45 сантиметрів в довжину. Ну, зараз ви бачите, <laughs> прив'язав я ехолотик, тому що барабан мішає постійно нахилятися. <laughs> А так зручніше. Чпунькс, і Євген на телефоні дивиться, є там рибка чи немає. <laughs>
А рибка є, як вже я казав. Ну що, погнали. Так, друзі, у мене ось така вудочка. Легенька, 17 грамів. Лесочка десь 0,2. І ось такий мікрончик. Зараз буду вішати, пробувати. Так, це у нас 3 грами. Так, все таке маленьке, все таке ніжне. Як ви бачите, я трошечки перчаточку свою, рукавичку. <laughs> Буду в одній, як цей. <laughs> Фіг зна що. О, таке як десь отак.
А що тут у нас? Показуй.
Та не так, щоб тут було що і показати, ти понял.
Бачите, пригода на сьогодні має камеру, да?
Ага, пригод немає.
<laughs>
Камера є, пригод нема.
Камера є, а пригод немає. Ну що, будуть.
І риби теж не видно. Та воно там так херово.
Та GoPro не передає, коротше, картинку.
Так херово. Тут вона ось така запись є.
Да. Шукаємо. Я зараз спробую ось таку вудочку. Айсрот флагман. Ігорьок. Що там, балансір в тебе?
Так, ще зараз покажу.
Тоже буду вішать балансір. Так, бо щось поки що на мотиль не хочеться. Так, а де у нас тут? Тут балансір, де він, де він? А ось він. Ось такий крапал. Ну, пробуємо.
На монтаж приделаєш. Ну, вона не транслює.
Що там у нас? Прикусон, Ігорьок.
Пахне як, друзі, батончики від Fast Food Mission. <laughs> Я собі вже відкрив оцей з перцем, а Євгенові дам оцей ось з какаовим. Що там?
З кавою, з какао.
Какаовий. <laughs> Кавовий батончик.
Кавовий батончик.
Ого, жало, жало, друзі, вже так замерзло.
Чай давай цокнемося.
Пальці не відчуваю. Але, у нас є чайок, <laughs> який нас зігріває. Давай.
Цок за зимову рибалку.
Чмих. О, як пахне.
Що там?
Ніхуя.
Бачите? На балансир?
Так, балансирчик.
Балансирчик з Аврори?
Ні.
Ні? Так може одягнути з Аврори балансирчик. У нас же ж є.
Як ота щучка клюнула на блишню з Аврори.
Да. Може тобі повезе? Так спробуй.
Не можна спробувати.
Вон, щоб ви б не думали, що тут риби нема. Віталя, ти в телевізорі.
Обрубали, обрубали.
Ти в телевізорі.
Телевізор.
Бачиш, який у нас улов.
Гарненький куньок.
Це на мотиль?
Да, на мотиді, на мормишечку.
Хорош.
Бачите, тут мормишечку.
Мармишечка.
Ляп.
Ви ж, я бачу, GoPro не бачить. Окуньок. Все, сідаємо тут всі. <laughs> Ну що, настав час вудочки з Аврори за 19 гривень. Ось така вудка. Маленька мармишка. Зараз дочепимо туди трошки мотиля. Будемо пробувати.
А що ти там робиш?
Та вдягнув котушку на фідер і перевіряю, як вона плавна в ходу.
А що це за фідер та така гарна катушка?
Це флагман фідерне вудлище S-River 360 з тестом 150 грам, матеріал карбон. Та фідерна котушка S-River в розмірі 5500, яка має 5 плюс 1 підшипників та передаточне число 4,9 до 1.
Чудовий комплект. А де його можна придбати?
На сайті Flagman посилання в описі під цим відео.
Що ти робиш ото?
Чищу трішки луночку. Замерзає. Не дуже швидко, але замерзає.
Замерзав. Ну що, як тобі рибалка ця?
Трішечки. Ну, друзі, <laughs> я вам так скажу. Як я вам казав вже на початку відео, це моя друга рибалка за все життя. Вона дуже відрізняється. Чому відрізняється? Тому що, по-перше, набагато тепліше. По-друге, трішечки ми по-різному рибачимо, якщо порівнювати з першим разом. Тоді ми ловили на мармишку, на мотиля, з палаткою. І тоді я, друзі, так, сука, замерз, що, бля, я не відчував. Ні пальців на ногах, ні пальців на руках зовсім не відчував. Чому? Тому що було в місті десь 16 градусів, а ми виїхали на наше водосховище, ще й відійшли від берегу десь кілометрів, напевно, півтора, а може і два.
Водосховище.
Був дуже сильний вітер. Температура мені там здавалася місцями, може, навіть і мінус 30. <laughs> Спалив я все, що в мене було. Сірники, сухий спірт. Я вже сидів, це я поїхав з одногрупником, він мене, до речі, витягнув. Каже, та поїхали, каже, насмикаємо там риби, каже, там хо-хо-хо. І що вийшло? Одногрупник насмикав. Десь таких таранушок з десяток, ну такі реально великі. Я, до речі, таку тарануху в своєму житті жодного разу не бачив. Я і не знав, що така є тарануха. А я спіймав, звичайно ж, <laughs>
Ну, як і ми сьогодні, в принципі, спіймали. У нас рибалка на балансир, на мармишку, на мотиль. Нічого нам вона поки що не дала. Ми зараз ще годину тут гуляємо.
Пішли до другої луночки.
Йдемо від лунки до лунки, тут десь вже їх біля сотні. Всі гуртом їх просверлили. Отам ще позаду мене йде Костя.
Теж нічого в нього. Ну тут наші знайомі приїхали трошки раніше. Ну, насмикали десь 5-7 окунців таких з ладошку. Він тут є. Він тут 100% є.
Да, только там надо просверлить до берега.
Так що, що кажеш? Що?
У вас есть чим сверлиться?
Бур? Нема в нас бура.
Бо я пішню оставив в машині.
Ми бур в оренду брали. Наші вже знайомі з буром поїхали. Ми зараз лунки. Ага, вони нам там чистять ще луночки. Трошечки ще покидаємо на балансирчик, може щось все ж таки окуня спіймаємо чи ні. Да, Ігорьок?
Можливо.
Не перемикайтесь. Ну що, Ігорьок, яка година?
Ну що, година вже їбав я її в рот, як то кажуть. Нема тут риби ніфіга. Знайшли трішечки риби.
Та як нема? Була.
Та, блядь, підожди ж ти. Знайшли трішки риби, але її всю зловив Віталька. <laughs>
І хлопці он там стоять.
Так, десь, може, там з десяток спіймали хлопці.
На кутку.
І там десь, може, десятків два. Кажуть, що 20 хвилин зранку клювало.
І все.
І все. І зараз вони там стоять, щось каву п'ють, розмовляють. Ми проходили весь оцей заливчик, прохірячили дуже багато містяків. Я не знаю, скільки тут лунок, напевно, 100 <laughs> по всьому цьому заливчику.
100.
Що я хочу сказати? Рибка то є, але вона дуже швидко мігрує. Поки ми тут пробили лунки, вони і з'їбалися. <laughs> І нема. <laughs> І підводною камерою Костя подивився вже в різних місцях. І що? Костя, що скажеш про цю рибалку?
Говно! <laughs> Очко, пацани, не рекомендую. Та коротше що, досвід цікавий. Пригода така собі, рибалка вообще ніяка.
Шукаємо місця.
Буду далі шукати місця, тому що гештальт в мене не закритий. Це моя була перва в житті, да, ну, якщо не рахувати там глибокого дитинства, да, перше в житті зимня риболовля.
Ну і моя така теж.
Ну, я ж кажу, досить цікавий, типу. <laughs> О, будемо шукати далі рибу.
Піде, будемо шукати. А ми що, збираємось?
Ми будемо збиратися, я вже зібрав свою вудку.
Зараз же ж про конкурси будемо, да?
Так, зараз трішечки побалакаємо про конкурси.
Побалакаємо. Все, не перемикайтесь. Не перемикайтесь.
<laughs> Давай, поки сонечко є, бо зараз зійде, буде хуйово. Ух. Трататулічки тата.
Та-та, поки світе сонечко в цей гарний зимовий день, підводимо підсумки та конкурси.
<coughs>
Давай про конкурси поки що. Ми розігрували шнур легенд.
Давай.
Ось він. Зараз бачите. І виграв нас Ігорьок. Який коментар? Покажи.
Ось цей коментар.
У-у-у!
Дякую, що приймаєте участь. Також пишіть коментар під цей відос. Найкращий коментар у нас виграє ось цей подаруночок, <laughs> який ви бачите зараз перед собою.
Вау!
Непоганий подаруночок, да, Ігорьок?
Непоганий.
Непоганий. Висновки цієї риболовлі. Нуль. Нуль звичайний. Була риба у наших знайомих, була риба там ще у хлопців, якісь там приїхали. А в нас поки що ніфіга. Перша риболовля комом.
Вибор льоту такий, блядь.
Комом. Ну, буває.
Шпага. Величезна чорна шпага з бугром, а на бугрі отака кудрява волосня. Отака рибалка, друзі.
Отакі справи.
Але в цілому,
Жерлиці ми не ставили.
жерлиці чому ми не стали? Тому що тут стояло, напевно, штук їх десь 10, 5, ну, може 10-20.
50, <laughs> 30. Да. Багато.
Це те, що я... У мене вже ***ник замерз. Це те, що ми бачили. Може, їх там було і більше. <coughs> Ні одна не клюнула.
За поворотом там ще.
Тобто щуки тут, напевно, або немає, або її
Або неактивна вона.
максимально поїбать її.
А її зараз і не можна виловлювати.
Да.
Так що ми і передумали ці жерлиці ставити.
Так.
Половили, ну як половили, помочили балансири, мармишки, срібляві там якісь, ну, коротше, мотиль, нічого, нічого, щось, нічого.
Морозець. Дуже багато.
Будемо пробувати ще інше місце через десь тиждень, якщо буде погода.
Плюс-мінус.
Якщо не буде, чекаємо, поки розтане все, та їдемо на фідерну риболовлю. Фідерну риболовлю, на ставок поїдемо.
Підерну.
Так що, якщо не підписані зараз, підпишіться, не забувайте про Телеграм, Інстаграм, коментарі, колокольчик.
Колокольчик ебаный, блядь.
Все ставте, все. Пока-пока, до нових відосів, до нових зустрічей.
Все, пока-пока.